Циган біжить з візком, бо дізнався, скільки коштує трансляція бою в Україні Усик Дюбуа 2. Ціна вас приємно шокуватиме. Легенда завершила кар'єру. Василь Ломаченко більше не вийде в ринг. Після перемоги над Камбососом він офіційно оголосив про відхід, але не всім це сподобалось. У четвер Василь Ломаченко, український чемпіон у легкій вазі, офіційно оголосив про завершення професійної кар'єри. Йому 37 років. Останній бій Ломаченко провів у травні 2024 року проти австралійця Джорджа Камбососа і переміг достроково нокаутом. У цьому поєдинку він завоював свій останній титул – пояс IBF. Усього у профі він провів 21 бій, 18 перемог, 12 з них нокаутами, лише 3 поразки. Але його кар'єра – це не тільки статистика. Ломаченко – дворазовий олімпійський чемпіон, володар чемпіонських поясів у трьох вагових категоріях. Це справжня колекція, яка не під силу більшості боксерів. Але новина про завершення кар'єри викликала дуже різну реакцію. На його офіційній сторінці у Facebook відео з прощальним зверненням швидко розлетілося, і фанати поділилися на два табори. Одні дякували за всі емоції, інші писали: «Ніхто не буде сумувати». Особистість Ломаченка в Україні давно викликає суперечки. Хтось бачить у ньому великого бійця, інші засуджують його за мовчання у важливі для країни моменти. Американське видання Boxing News 24 назвало головні причини завершення кар'єри. Вік 37 років, проблеми зі спиною, втрата мотивації. Його команда, промоутери Top Rank вже випустили відео найкращих моментів кар'єри з підписом «Насолоджуйся відпочинком, чемпіон». Також стало відомо, скільки коштує перегляд великого бою, що чекає нас уже скоро, Усик Дюбуа 2. У Великій Британії трансляція коштує 30 фунтів, у США 60 доларів, а в Україні офіційний перегляд через DAZN обійдеться у 830 гривень. Бій відбудеться 19 липня 2025 року на стадіоні Вемблі в Лондоні. На кону всі титули хевівейту. Ломаченко пішов, але його спадщина залишилась: чемпіон, що залишив ринг на піку. Як ви ставитесь до такого рішення? Пишіть у коментарях. Підпишись на Боксерський кураж, якщо любиш справжній бокс без прикрас.